Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, благослови Боже, на все святе Боже, нас, наш нарід і цілий світ, силою чесного животворящого Хреста Кобзаря з Івано-Франківська на чотири сторони світа, на многое благе літа, щоб сила Божа була все більше з нами, всіма Божими людьми, щоб скоріше було Воскресіння героїв наших і України та світу Божого від всякої нечисті спасіння. Благослови Боже благодаттю нерукотворної ікони Твоєї, яка створена Тобою в час зяви біля цього Хреста, Матінкою Божою Пресвятою, коли Твоя десниця, права рука, <clears throat> тримала гілочку каштана, який посаджений тут був двадцять дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. В наступному році, дві тисячі двадцять п'ятому, десять років буде, як була обітниця Твоя, Господи, що Ти в найважчий час, найстрашніший, до нас прибудеш, як зацвітуть каштани. І Україна проти всякої нечисті повстане, Україну неньку навіки очолить як гетьман, як король, за молитвами всіх святих та Пречистої Богородиці серед них, як сьомий президент України, при підтримці праведних людей навіки наш славний великий кобзар Тарас Григорович Шевченко. За це в дві тисячі вісімнадцятому році, за твоїм благословенням, Христе Боже, гранітна таблиця ця встановлена нашою мережею капеланів, офіцерів У Г В Р, З С У, УПА, ОУН. І віримо ми, що здійсняться пророчі сни, як пришестя Боже буде, як сонячні храми зійдуть в Україну і в світі, як переможуть Божі люди. Дай Боже, щоб скоріше це було, дай Боже, щоб згинуло всяке зло. На віки вічні. Амінь.